Угу. Ти нажмав готово? А чом? А, да, все. Я готовий. Конечно. А ти? О, хто це розбив? Ого, що собі? Нічого собі? Нічого собі ти розійшовся. А ну тихо. А ну не бушуй. Не бушуй. Йоп твою дивізію. Мене зараз накажуть. Быстренько, быстренько баночку. Аня, це гіперзаряд. Пошов звідси! Маньяк! <laughs> От маньяк. Алло. Олексій, ти мене чуєш? О, це добре. Ой-ой-ой. Капець, хорош. Я тебе теж був би виніс. Ну, хорош. Давай. О, давай на Діну Майка. Угу. А тобі як оце обнова? Мені щось вона не хороша. Ну, це мутяжний, поняв? А знаєш, яка мені саме більше понравилася обнова? Ні, оце картинка Анали й демони. Мене теж? Пошов звідси, маньяк! <laughs> Я тебе зараз накажу. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, а він до мене причепився, поможіть! Все. Все. <laughs> Ах, ти хитрюшка. Олексійчику, тебе рознести треба. <laughs> Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти що, Олексій? Тихенько, не бушуй. Угу. Отак. Є!
Да, а в мене вона є. То мені виходити, да? Хорошо. І відключатись, да?